Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І сьогодні в нас на столі новиночка, цікава. І це гра inori від Матьє Обер і Тео Рів'єр в локалізації Geekach Games. І це насправді гра про... Це абстракт. І це гра про духів. У долині Інори під кроною велетенського священного прадерева розкинулося поселення, мешканці яких живуть у гармонії з доброзичливими, але трішки вередливими духами. І нам доведеться з цими духами якось товаришувати для того, щоб ми могли стати хранителями цього священного дерева. Давайте спробуємо. Давайте ми її відкриємо спочатку, да, і подивимося, що в нас тут знаходиться. Так, опа, а що це таке? Цікаво, цікаво. Це в нас якась інструкція. Угу. Тобто дорослі, діти ні. Якась дискетка взагалі. Угу. А, стоп, це органайзер робити. Ху-ху, прикольна штука. Не зустрічав такого, але цікаво. Так, очевидно, є правила гри. Так. Зрозуміло. Тобто, насправді, що в нас тут буде відбуватися? В нас тут будуть різні відбуватися різні, ну, є прадерево, є різні, це в нас жетони прихильності різних духів, і будуть різні духи, які ми будемо або закривати всі їх бажання, да, і ми таким чином будемо набирати переможні очки, або не закривати. І будуть з'являтися нові духи, в залежності від того, ми їх повністю всі задовольнили чи не задовольнили. І це абстракт, ще раз повторюсь, але дуже красивий, судячи за все. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Пам'ятка прямо на всю задню сторінку. О, це в нас наше поле. Це в нас наше поле. Давайте розкриємо його. Оп. Так. Так, ось так. Що в нас тут є? У нас тут є наше дерево, це прадерево. Тут будуть з'являтися наші духи усілякі. Є лічильник переможних очок, як завжди. Ну і є якісь бонуси, які ми будемо отримувати або не отримувати, коли ми будемо відправляти своїх міпліків до того чи іншого, до тієї чи іншої частини цього дерева. Ну, дивіться, досить таке стримане, але цікаве, цікаве, мені подобається. Так, далі. Тут у нас є жетончики. Жетончики. Угу. Так, жетончики, і це прям непогано. Жетончики рун. І їх насправді небагато. Їх насправді небагато. Так, ага, що тут ще? Дивіться, який пакетик. Ух ти. Цікавенько, цікавенько. Як же тебе так відкрити? Угу. Я тебе так не відкрию. Я тебе так не відкрию. Ну, значить, так відкрию. Давайте спробуємо. Ага, у мене, мабуть, вийде. Оп! Дивіться. Раз. І я можу відкрити. Ага. Що у нас тут? А тут наші міпліки. Ух ти! І причому дуже різні, дивіться. Дуже різні, дуже-дуже різні. Так, це ті, якими ми будемо грати. Тут є в нас додаткові жетончики. Чорний, білий. Прикольно. Прикольно, цікаво. І найцікавіше, що воно все знаходиться, дивіться, в паку. Ух ти, а що це таке? Recyclable. Тобто це все може бути в переробці. Угу. Цікаво. Цікаво, давайте дивитися, що ще. Ось, судячи за все, це елементи, те, що нам тут показували, це елементи органайзера. Угу. Цікавенько. Так, тепер в нас є безпосередньо карти, які будуть приймати участь. Так, давайте ми їх розкриємо. Давайте ми їх розкриємо. І подивимося, дивіться. І тут є, бачите, різні. Тут однакові, да, чи ні? А ні, різні. Давайте отак от правильно на них дивитися. Різні духи, з них різні умови. Це все про червоного. Ось у нас пішов фіолетовенький. Прикольно. Так, з іншого просто. Угу, сіренький пішов.
Цікаво, жовтенький. А це все те, що ми будемо отримувати, а це умови, які ми маємо використати, да? Для того, щоб там розміщувати свого міпліка. О, тут є на 4 навіть, дивіться. Цікаво. Цікаво. Добре. А це, до речі, ви бачите, тут є ось такі, які якраз вони на 4, да? Це спеціальні, вони, бачите, мають інший колір. Це... Так, а що тут два зелених затисалися? Ось, вони мають інший колір. І це досить цікава механіка. Ми їх будемо викладати в іншу. Так, що у нас тут ще є? О, дивіться. Ще один паперовий пакетик. А тут якраз будуть жетони прихильності духів, скоріш за все. Це те, що ми будемо тягнути з мішечка. Так, я вгадав? Так, ага, якось мене не дуже вийшло з ним впоратися, з цією частинкою. Ну, да ладно. Оп, отак от зробимо. Зробимо ось так. І тут в нас ціла купа дерев'яних жетончиків прихильності духів. І теж в нас примітка, що це все може бути перероблено. І завдяки тому, що ми будемо набирати ось ці жетончики, ми будемо потім набирати собі переможні очки і або вигравати в грі на переможні очки, як це не було б дивно, або не вигравати, в залежності від того, що в нас буде виходити. І наскільки я пам'ятаю, це гра від одного до... А чого одного? Від 2 до 4 гравців. В неї можна грати і вдвох, можна грати і в чотирьох. Ну, подивимося. Зіграємо, подивимося і розкажемо, як це виходить. А тут, судячи за все, дивіться, дуже прикольно з точки зору того, що тут органайзер, який прям картонний, тобто з переробки, тобто за великим рахунком, всі ось ці дерев'яні жетончики у нас ідуть сюди. Прикольно. Добре, це ми все сюди перемістимо, а сюди, скоріш за все, будуть йти ось ці всі наші міпліки і там інші маленькі жетончики. І це прикольно. Це прикольно, що є органайзер в грі. А сюди ми будемо ставити, давайте ми розкриємо цю штуку.
Так. І ось тут, і ось тут нам потрібно поставити. Як воно тут ставиться? Ось так. Як намальовано. Так, ну ось воно зібрано. Да? Це воно зібрано. І має бути отак от вставлено. А там потім карточки. Тобто, все ж таки сюди ми можемо отак от вставляти. Так, це вже накидав тут жетончики, ви бачите як. Хоп. Хоп. Ух ти! Отак. Мені здається, це ось так. І достатньо жорстка штука виходить. Дуже прикольно, дуже, дуже, дуже прикольно, мені подобається. Дуже цікава історія, коли є одразу органайзер в грі, це точно, точно плюс. Ну, в принципі, все, що я хотів вам показати, це все, що є в грі. І тут будемо ділити потім отак от карточки. Оп. Сюди поклалися, і все круто. Це все, що є в цій грі, як я вже сказав, тому показав все, що в ній знаходиться. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео. Можливо, хтось вже спробував цю чудову гру. Буде цікаво ваші враження, як вам в неї грається. Ну і відповідно ми точно зіграємо, зробимо летсплей і покажемо, як вона грається. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!